Прекрасний апарат ELEEK Atom Military. Ну, вважається, ну як вважається, виробник класифікує його як електровелосипед, але так по розмірах і по потужності я б назвав це скоріше якимось електромопедом. Ну, не суть важливо. На рахунок тут заміни колеса. Пробилося колесо. Ззаді і спереді. Ну, спереді тут все зрозуміло. Відкручуємо, міняємо. Яка проблема ззаді? Він хороший, е, ніби все продумано, немає на ньому нічого лишнього. Але от в чому недолік заміни коліс. От. Ну, теж відкручуємо все логічно. Так. Дуже важливий момент при е, заміні колеса, коли ви відкрутили всі гайки, так? Відкрутили оце. Не треба бити молотком вниз, бо інакше ви пошкодите електродвигун. Не треба бити по осі. Треба бити от сюди, по рамі. Бийте по рамі, і воно від вібрації відпаде вниз. Тепер то, що я говорив. Якби виробник десь тут зробив якийсь штекер, наприклад, отут, просто би від'єднав це все і замінив колесо. Тут, щоб замінити колесо, ну, треба, зрозуміло, витягнути кабель. Щоб витягнути кабель, треба це все діло від'єднати. Відповідно, у нас от батарея. Тут автомат у нас є навіть всередині. Це ми від'єднуємо. Щоб витягнути це знизу, тут є такий щиток. Його треба відкрутити. От у нас цей щиток. Теж могли трохи зробити більший отвір. Ну, відповідно, це треба від'єднати від цього. От в чому ще, ще більший недолік. Якби просто відкрутив знизу цей щиток, це все від'єднав. Оцей низ, він тримається на болтах, які отак проходять, проходять сюди і тримають батарею. Ось ці отвори. Ось вони. Я не знаю, для чого так все ускладнювати. Батарея важка, ну це логічно. Для такого апарата при такій потужності вона і буде здорова і важка.
Батарею витягувати неважко. Тут є такі прокладки на двосторонньому скотчі. І виробник говорить, що їх треба, ну, видалити, судячи з їхнього відео. Ну, я тут нічого не чіпав і попробую їх вставити разом з ними, побачимо, що вийде. Ну, от така то ситуація. От я не знаю, для чого було так це все ускладнювати. Реально, щоб просто поміняти колесо, треба по факту розібрати весь мопед. Колеса я поставив швидко, а от з батареєю зараз прийдеться поморочитись. Поставив я батарею. Звичайно, прийшлось трохи поморочитися. Якраз через те, що я говорив, через те, що ці болти отак проходять наскрізь, це одному просто незручно робити. Тут під'єднати два штекера, оцей дріт, ну і червоний з того боку, і чорний. Чорний від'єднуємо першим, ну і приєднуємо відповідно останнім. Тут все дуже просто. Так, це Type-C. Тож ці проводи легко від'єднуються. Відповідно, червоний – це плюс. Тут все позначено. Тепер треба прокрутити ці панельки, підтягнути цей кабель з стяжками і можемо вже нарешті їхати. Так, світло є, значить все під'єднано правильно. На рахунок характеристик. Швидкість його максимальна сімдесят кілометрів. Тут можна перемикати в нас понижені передачі, повищені. Він буде тридцять-сорок десь їхати і є задній хід. Отут все перемикаємо. Так як це військова версія, тут сигнал, він суто світловий, а не звуковий. В військовій версії є місце на дзеркало, але дзеркала чомусь нема. Хоча за двісті з копійками тисяч гривень тут вже можна було б і додати дзеркало. Ну, тут у нас такий сенсор. Можна його вмикати, вимикати. Тут всі характеристики вибиває.
Тут в нас можна зарядити двісті двадцять. З цієї сторони в нас Type-C. Для походів просто ідеальний. три тисячі ватт двигун. Вага десь тягне до ста п'ятдесяти кілограм. Але я раджу до цієї ваги не доходити граничної, тому що щось мені підказує, що цей амортизатор може не витримати. Тепер на рахунок недоліків. Як я вже казав, за двісті з копійками тисяч гривень я вважаю, що оцей болотник його можна було б зробити довшим, тому що цей болотник був до цього рівня. Відповідно, все болото, яке тут, воно викидається на спину. Так що оце я подовжив, тут додав гуму, але можна було зробити якось отак суцільно вже. Та ж сама ситуація тут. Ну, просто на оцей щиток закидає болотом. Ну, тут просто додали самі. От я б на місці виробників звернув на це увагу, тому що, ну, типу, якщо він призначений для бездоріжжя, то коли болото отак кидає на спину, щось не дуже приємно. Так що загальний висновок такий. Апарат хороший для любителів екстриму, але є куди рухатись. Є і недоліки, які треба виправляти.